Якщо у вашій скроні закрадеться сивина, то нехай вона буде тільки від поважного віку. Коли на очах з'явиться сльоза, то хай ця сльоза буде щастя, від щастя. А якщо защемить ваше серце, то нехай це буде хвилювання від несподіваного прояву до вас уваги та турботи. Нехай осінь за вікном буде теплою та врожайною, нехай осінь у житті буде доброю і спокійною. Щоб ваші серця були зігріті любов'ю людей, а домівки увагою дітей та онуків. Готуємося до цього віку всі, і тоді осінь тихесенько постукає у ваші двері та промовить до вас: як добре, що ви мене чекали і готувалися до мого приходу завчасно.
Наш концерт ми розпочнемо з факультету вокального співу, вокальний гурт «Барви» під керівництвом Кадинова Олександра. Вітаю!
Трохи погано, що попереді сидів.
Вийшла погуляти, квіточок нарвати, бачу, лист кружляє, стежку замітає. Осінь моя мила, де квіти поділа, осінь мені каже, спати їм пора вже. Та не спить кохання, не дріма, хай на дворі осінь, осінь чи зима, хай на дворі осінь, осінь чи зима, та не спить кохання, не дріма. Ой, зелена весно моя рідна сестро, ой ти весно яра, яка з ним як пара, що між нас розквітло, не зірвати вітром, восени зимою не спалить журбою. Та не спить кохання, не дріма, хай на дворі осінь, осінь чи зима, хай на Осінь, осінь чи зима, та не спить кохання, не дріма. Буду чарувати, як навчала мати, буду все робити, щоб тебе любити. Стану в небі птахом, стану битим шляхом, ще віконцем в хаті, щоб тебе зустрічати. Та не спить кохання, не дріма, хай на дворі осінь, осінь чи зима, хай на дворі осінь, осінь чи зима, та не спить кохання, не дріма, та не спить кохання, не дріма, хай на дворі осінь, осінь чи зима, хай на дворі осінь, осінь чи зима, та не спить кохання, не дріма, хай на дворі осінь, осінь чи зима, та не спить кохання, не дріма.